Альбому, що ви там сьогодні будете співати?
Ні.
Що це таке?
Ми собі завжди не відмовляємо.
Просто прощальний тур, зараз дуже модно.
Дякую тобі, Люба, за натяки такі.
Ви точно їх задушите до кінця цього.
Це на висновок лише.
Я люблю, коли мене душать.
Ми собі пару разів в році дозволяємо таку радість поїздити по пабах, тому що туди приходить 100% публіка, яка хоче попасти на тебе.
Під прицілом камери.
То не корпоратив, можна жити з корпоративів ціле життя, а потім в якийсь момент ти встанеш і зрозумієш, що тебе люди просто-напросто забули. Той живий контакт, тут не факт заробити гроші на тому. Ми ще доплачуємо зі свого гонорару, щоб був нормальний звук, тому що вони не витягують привести нормальний звук якісний для паба. От. І самий кайф. Чесно кажучи, для мене тут такий трохи алкотур, тому що, понятно, що паб, знаєш, і там, коли ти пробираєшся, поки ти пробираєшся до виходу, то троє чоловік з 50, знаєш, охочих, але все-таки в стані в тебе щось влити по дорозі. І я, чесно кажучи, сьогодні так трохи мені голова підшумлювала до обіду.
А ви виступали перед тим, що в Франківську, так?
В Франківську, в Чернівцях та завтра у Львові.
А, вже були на це.
А потім їдемо на схід, вони там теж, слава Богу, у них та течія так само жива. Запоріжжя, Дніпропетровськ, є кльові паби і нічим не відрізняється, в принципі, від сприйняття на Заході. Єдине, що на Заході люди знають набагато більше пісень.
А, там ті.
Таких, знаєш, які не були розкручені по телевізору. Там, знають, в основному ті, на які були відео зняті або по радіо крутили. А тут я можу текст не пам'ятати, от тільки дивитися по губах і згадувати.
А скільки взагалі плануєте сьогодні грати, ну, там, годин?
Ми такі, знаєш, радіо Тернопіль працює, знаєш, на замовлення. Так, безплатно 300 гривень пісня, знаєш, то не гроші.
<laughs> Для Тернополя.
Так.
А готові ще там потім годину роздавати автографи?
Ну, то однозначно.
А де будете роздавати? Тобто тільки, ну,
Там прямо.
Там прямо.
мається на увазі, тільки на квитках?
Вадік трісне тою курткою, то мій телефон не дає жити. Наступи на нього.
Андрій, можна вас запитати?